Гром TV!
Понівечені вени та пожиттєва залежність від голки. Це називається гемодіаліз. Кров хворого на ниркову недостатність очищують за допомогою ось такого апарату штучної нирки.
Происходит очищение крови пациента от вредных токсических веществ, которые не выводят свои почки в результате того, что они не работают.
У цьому ліжку вони проводять 3 дні на тиждень, хто 4, а хто 6 годин. Інакше смерть.
Это не лечение, это образ жизни.
Курс діалізу $500 на тиждень. Чималі гроші на це виділяє держава. Відтак кожен хворий може розраховувати на безкоштовний порятунок. На папері. Гром TV перевірить, як рятують насправді. Синці під очима та бліде обличчя. Актриса Валерія перевтілюється на хвору Валентину. Пункт перший – нещодавно відкритий центр гемодіалізу в лікарні номер 5. Лише на євроремонт тут витратили майже мільйон бюджетних гривень. Але двері зачинені. Новий центр «Штучна нирка» зачинили одразу після урочистого відкриття.
А відділення гемодіалізу ви не підкажете? На першому поверсі за новими ліфтами, але воно не працює зараз. Воно вже відкрите, але воно ще не працює. А чого? А коли буде? Дівчинка, це не до нас питання, бо там адміністрація є.
Чекаємо кілька днів та знову намагаємось потрапити на прийом. Удача! Лікаря покликали, але виявляється, що не киянам сюди зась.
Здесь это центр для людей, которые живут вот где-то рядышком по территории города Киева.
И могут прийти и получить.
И могут прийти, получить помощь и уйти. Все.
Щодо допомоги іногороднім, які не зареєстровані в місті Києві, для цього є міський центр діалізу, який розташований на базі третьої лікарні.
Не допомогло навіть спілкування з головним лікарем. Жінці, якій за легендою потрібне термінове очищення крові, вказують на двері.
Диализа нет, то есть мы сейчас не сможем ей оказать помощь диализа.
Проводимо наш експеримент в іншій лікарні – Олександрівській.
Матери плохо, у нее почечная недостаточность хроническая.
Пожалуйста, есть третья больница.
Вы вообще должны оказать помощь человеку, если ему плохо?
Пожалуйста, если пациенту нужна экстренная госпитализация, третья больница Петра Запорожца, 27.
Но если ей экстренная помощь нужна,
Міський науково-практичний центр. Пожалуйста, ложите туда.
Молодий лікар, який нещодавно склав клятву Гіппократа, навіть не піднімає голови. Йому ніколи спілкуватися з хворою.
а просто осмотреть хотя бы человека вы можете?
Пожалуйста, есть поликлиника в таком случае, да. Я занимаюсь сейчас написанием письма, я исполняющий обязанности заведующего.
Щоб привернути увагу лікаря, Гром TV загострює ситуацію. Наша акторка майже непритомніє.
Может, в обморок упасть.
Вы пришли, пожалуйста, присаживайтесь. Если она может упасть в обморок, я ее посажу.
Результат шокуючий. Людям у білому начхати на те, що у них на очах вмирає людина.
Здесь скандальные родственники, и они говорят, что я отказываю им в помощи.
Иди в поликлинику сюда, это нужно.
Нас відфутболять до Троєщинської лікарні номер 3.
Маме стало плохо, гемодиализ нужно срочно.
Диво, лікар без зайвих питань починає огляд пацієнтки.
Мне нужно маму посмотреть.
Лікар вже готова госпіталізувати нашу хвору для подальшого обстеження. Тоді ми відкриваємо справжнє обличчя.
Мы просто журналисты Гром TV, да, канала. Мы пришли, мы проехали сегодня три больницы, и три больницы нам только говорили, что там заявление надо написать, нету времени, там едьте куда-то еще, куда-то еще.
У цих стінах лікується половина з 4 сотень пацієнтів столиці. Спеціалісти є, а ремонту немає.
Це відділення було перше, і ми маємо найбільший досвід. Якби ми мали достатнє фінансування, то, звичайно, ми б з цього відділення зробили ляльку.
Як журналісти просимось на зйомку у лікарню номер 5, ту, яку нещодавно відкрили і де нам кілька разів відмовили. Виявляється, що послугами цього відділення користуються усього з десяток хворих.
Скажімо, ми не вийшли на планову потужність по пацієнтам.
Гром TV з'ясувало шокуючу правду. Штучні нирки вартістю в чверть мільйона гривень кожна. Тут замість меблів. Тутешні лікарі навіть не вміють працювати з пацієнтами, зізнається головний лікар.
Неможливо говорити про те, що ми можемо виконати всі процедури, які тільки можна. Персонал треба вчити. Вони ще поїдуть за кордон повчитися.
З результатами розслідування Гром TV 2 місяці намагається потрапити до Департаменту охорони здоров'я Києва. Але марно. Реакція на офіційний запит – мовчання. Тоді ми вирішили не чекати на запрошення.
Ні, а я вам дозвіл на зйомку не давала, молода людина. Я вам прошу включити камеру, пожалуйста.
Тим не менш, заступник директора департаменту уважно переглядає відзняте відео, після чого обіцяє розібратися у всіх тонкощах лікарської поведінки.
Для нас был шок. Из трех отделений только в одном нам готовы были.
Вполне с вами отчасти согласна. Реакция уже есть. Тоже достаточно того, что вы ко мне пришли, и я посмотрела сюжет, мы правовую оценку, конечно, вам дадим.
Журналісти Гром TV обов'язково перевірять, що за оцінку чиновники поставили лікарям, які зовсім не цінують життя українців.